Сьогодні в відео ми поговоримо про всі доступні способи виведення з криптовалютної біржі ByBit на вашу банківську карту. Тому обов'язково додивіться його до кінця, воно буде дуже і дуже корисним для вас. І приємного перегляду! А перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до суті цього відеоролику, я хочу зробити від себе невеличкий підгончик вам. Дивіться, друзі, якщо ви перейдете за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, і за ним зареєструєтесь, так, то ви, по-перше, отримаєте купон на двадцять доларів просто за реєстрацію, так? По-друге, можливість отримання бонусу вплоть до тридцяти тисяч двадцяти доларів за депозит та торговий обсяг. Про ці всі бонуси я розповідав у своєму минулому відеоролику, підказка зараз буде у вас справа зверху. І також по будь-яким питанням ви зможете написати особисто мені, і я спробую вам допомогти. Все, більше я вас не затримую. Переходимо безпосередньо до суті цього відеоролику. Дивіться, біржа ByBit, так, головна сторіночка. Ви зареєструвались, пройшли курс верифікації, думаю, про це все розповідати вам зараз не потрібно, так як вас цікавить, як же ж вивести кошти з біржі ByBit. Перше, що ми можемо зробити, це вивести кошти на іншу біржу або гаманець. Так? Для цього ми переходимо в наш аккаунт, далі натискаємо на кнопочку «Вивести». Що нам тут пропонує безпосередньо біржа? Дивіться, обираємо монету, яку ми хочемо вивести. Наприклад, біткоін. Я, наприклад, хочу вивести, окей, там ю ес ді ті, досить популярна монета для виведення. Далі, сюди ми вставляємо наш гаманець і обираємо тип чейну. Наприклад, я знаю, що в мене є MetaMask, і я хочу вивести свої долари в мережі беп двадцять бі ес кей. Мінімальна сума до виведення десять доларів, так, я виведу сто, і комісія за транзакцію складе один долар. Якщо я виведу сто баксів, на MetaMask свій отримаю дев'яносто дев'ять доларів. Оце є таке on-chain виведення. І так ви можете вивести абсолютно будь-яку монету, тільки обов'язково нічого не наплутайте з мережею. Це я вас прошу. Якщо ви виводите, наприклад, на TronLink гаманець, так, то обираєте мережу ті ар сі двадцять. Якщо ви виводите на іншу біржу, то обираєте там мережу поповнення, так? Наприклад, той же самий бі ес кей беп двадцять. І тут мережу виведення бі ес кей беп двадцять, щоб мережі обов'язково у вас збігалися. Як на біржі, на біржі один, так і на біржі номер два. Обов'язково це враховуйте і пам'ятайте. Наступний спосіб виведення – це виведення безпосередньо на вашу банківську карту, будь то Монобанк, Приватбанк, той самий Райфайзенбанк, Альфа-банк і так далі, тому подібне. Як це зробити? Я думаю, ви вімкнули це відео саме для того, щоб зрозуміти, як вивести кошти з біржі ByBit на банківську карту. Для цього нам знадобиться функція пі ту пі торгівля. Переходимо на головну сторінку, далі наводимо курсор миші на вкладку «Купити криптовалюту» і переходимо до функції пі ту пі трейдинг. Бачимо от пі ту пі трейдинг нуль відсотків комісії. Тут окей, тисяємо зрозуміло, тисяємо підтвердити. І що нам необхідно зробити? Одразу для того, щоб вивести, переходимо на режим продати. У вас все має засвітитися отаким от червоним кольором. Далі обираємо монету, зачасту це ю ес ді ті, і найпопулярніша монета, яку тут продають, це ю ес ді ті. Також доступна монета бі ті сі, і ті ейч і ю ес ді сі. Але я раджу виводити саме ю ес ді ті, так як тут буде дуже багато різних пропозицій і сто відсотків для себе ви якусь підберете. Далі вписуємо суму в гривнях, яку ми хочемо отримати. Якщо я знаю, що я хочу вивести там сто ю ес ді ті, то це буде плюс-мінус, е, чотири тисячі там двісті гривень. Тобто я вписую от чотири тисячі, і нам тут видають актуальні пропозиції. Проте це не всі фільтри, які ми налаштували. І останній фільтр, який ми налаштовуємо, це спосіб отримання коштів. Наприклад, картка Монобанку, Приватбанку. Давайте візьмемо для прикладу Монобанк. Далі тицяємо підтвердити. І нам тут видають актуальні пропозиції. От, наприклад, я можу вивести свої ю ес ді ті, продати їх по курсу сорок дві гривні за один долар. Так, і отримати чистими чотири тисячі двісті гривень на свою картку Монобанку. Супер! Також дивимося, що у продавця за останніх тридцять днів був дев'яносто дев'ятивідсотковий рівень виконання, тобто зі ста угод лише одна чомусь обірвалася. І, е, за останніх тридцять днів, дивіться, яка кількість ордерів в нього була. дві тисячі сімсот чотирнадцять ордерів. Тож, цей продавець нам підходить, також бачимо галочку, що це сертифікований мерчант з відмінною репутацією. Супер. Тож, з ним можна буде попрацювати, тиснемо продати ю ес ді ті. Далі вписуємо суму ю ес ді ті, яку ми хочемо продати, наприклад, от сто. Далі вам необхідно буде додати спосіб оплати. Тицяємо на кнопочку «Додати спосіб оплати», нас перекидає одразу на отаку от вкладочку, так? Просто тиснете «Вказати зараз», оберете спосіб оплати, наприклад, нехай це буде той самий Монобанк, так? Введете номер вашої карти, от. Обов'язково перевірите, щоб кожна циферка збігалася, і можна буде повертатися до пі ту пі торгівлі і вже працювати з цим продавцем. Далі, як тиснете на кнопочку «Продати», дочекайтесь, поки він переведе вам кошти. Зайдете отак от в банк, перевірите, щоб була вірна сума, вірна людина вам їх відправила, і тиснете «Переказати свої ю ес ді ті». Таким чином і працює пі ту пі торгівля. Тож, друзі, сьогодні ми розглянули два способи виведення з криптовалютної біржі ByBit. Це виведення безпосередньо на карту і ончейн виведення на іншу біржу або гаманець.
А на сьогодні це все, тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!